In the national team, and what the main advantage of playing with him?
Ти встиг пограти з ним у збірній. В чому головна перевага гри разом зі Златаном?
The main advantage is probably that the defenders are more focused on him than on me.
Головна перевага, напевно, у тому, що захисники були більше зосереджені на ньому, ніж на мені.
Yeah, definitely. No, but I
Дякую.
And the last question is about
І останнє запитання. Як би ти міг би покращити одну зі своїх футбольних навичок, яку б ти обрав?
that if you were able to improve one of your skills.
would probably say my heading ability.
Я, мабуть, назвав би вміння забивати головою.
Hello, Alexander. It's a pleasure to have an
Hello.
Вітаю, Олександр.
interview with you. And I want to start.
Мені приємно з тобою зустрітись.
The question is about the Newcastle, the club.
І так, я сподіваюся бути готовим на 100%. Хочу би спитати тебе про Ньюкасл.
What makes such a special place, this club, for you?
Що робить цей клуб по-справжньому особливим місцем для тебе?
Because we have seen the tifo in the match against West Ham United.
Тому що ми бачили перформанс в матчі проти Вест Гем Юнайтед. Це було справді особливо.
It was really special.
Там було написано твоє ім'я.
It was written your name there.
Що означає цей клуб?
What's the club for you? What's the meaning of it?
No, it's a very special place, and yeah, for me as well.
Що він означає для тебе? Зараз це дуже особливе місце. І, звичайно, для мене також.
I would say the fans are very, very passionate about the club, and it's not always the case when you play for a club that you have fans as dedicated as I've seen here in Newcastle.
Я можу сказати, що вболівальники дуже захоплені клубом. Це буває не завжди так. Не в кожному клубі, коли є вболівальники настільки віддані, як тут, у Ньюкаслі. Отже, я думаю так.
So, and I think, yeah, I think it's
Я думаю, що насправді це у великій мрії надихає і клуб, і команду, як в домашніх умовах, так само і у виїзних іграх.
a big boost as well for the club and for the team in games, home games, away games.
Це справді особливе відчуття грати за них.
It's really special to play at the best level.
Це є те, над чим важко ми працюємо, щоб змінитися найкраще, бути більш послідовними і завжди, так би мовити, демонструвати свій найкращий рівень.
Thanks. You have played in different leagues, and can you tell us the main difference between La Liga, the Bundesliga, and the Premier League?
Дякую. Ти грав в різних лігах. Чи можеш ти назвати головну відмінність між Ла Лігою, Бундеслігою та Прем'єр-лігою?
Yeah, the biggest difference is probably the speed of the game, the intensity.
Так, напевно, найбільша різниця – це швидкість гри і її інтенсивність.
I would say it's like Spanish football, for example, is more possession based, where
Скажімо так, в іспанському футболі, наприклад, більше значення має володіння, команди більше спираються на володіння м'ячем, тоді як в Англії футбол трохи більш прямолінійний та більше спирається на техніку.
English football is a bit more straightforward, or it's more like attack.
У кожній лізі є сильні та слабкі сторони, плюси та мінуси.
But yeah, there's ups and there's pros and cons with all leagues.
Тож, знаєте, я думаю, напевно, для мене на цьому етапі моєї кар'єри зараз такий футбол підходить краще, але на початку мені трохи більше підходив стиль гри в Іспанії.
I think probably for me at this stage of my career, the English league suits me better. But yeah, it worked well in Spain as well.
Okay. The next question is about Zlatan Ibrahimovic.
Гаразд. Наступне запитання стосується Златана Ібрагімовича, одного з найбільших кумирів для багатьох футболістів і багатьох футбольних вболівальників також.
He's one of the main icons for many footballers and many football fans. You have played with Zlatan in the national team, and what the main advantage of playing with him?
Ти встиг пограти з ним у збірній. В чому головна перевага гри разом зі Златаном?
The main advantage is probably that the defenders are more focused on him than on me.
Головна перевага, напевно, у тому, що захисники були більше зосереджені на ньому, ніж на мені.
Yeah, definitely. No, but we played, I think, 2 or 3 games
<laughs> Завдяки чому я отримував трохи більше свободи. Але ми зіграли, я гадаю, 2 або 3 гри разом, коли він повернувся до збірної.
when he came back to the national team. So it was under a bit more special circumstances.
Тож в мене не було багато можливостей через ці особливі обставини зробити якісь повноцінні висновки, як воно є.
So it's hard to judge exactly how it is playing with him, but yeah, it was a nice experience.
Але, звісно, зі Златаном було дуже добре грати, це був приємний досвід.
Thanks. Who's the toughest opponent you have faced during your career?
Дякую. Хто є найважчим суперником, з яким ти стикався протягом своєї кар'єри?
Maybe defender, who's defender or midfielder,
Можливо, ти можеш виділити якогось захисника, чи, можливо, півзахисника, або навіть голкіпера.
or even goalkeeper.
In my career, I would probably say
У своїй кар'єрі я б, напевно, сказав, можливо, коли я грав в Іспанії, я б виділив би Серхіо Рамоса, але він завдавав дуже багато труднощів.
maybe when I was in Spain, Sergio Ramos and Varane, that combination. And yeah, that was a good one back in the days.
Але це був дуже цікавий досвід, якщо так подивитися.
I'm from Georgia, and you played here in Batumi in 2021.
Я з Грузії, і ти грав тут, у Батумі, у 2021 році. Чи знаєш ти щось про грузинський футбол або грузинських футболістів?
Do you know something more about Georgian football or Georgian footballers?
I don't know much, to be fair.
Я не знаю багато про ваш футбол, але я знаю, що у вас є дуже-дуже сильний лівий вінгер Кварацхелія.
I know you have a very, very good left winger,
Чи не так?
Kvaratskhelia, is that right?
Yeah.
Так, вірно.
It's right, maybe quite a good pronunciation.
В тебе дуже непогана вимова. Це справді важке прізвище, щоб вимовити його правильно.
It's really tough surname to tell correctly.
Отже так.
So yeah, you've created a top player there, and hopefully you can come up with more.
Він є сильним, чудовим гравцем, та я сподіваюся, що у вас буде ще більше таких гравців.
Maybe you have, I'm not really sure.
Можливо, у вас і зараз є інші, але я не можу зі впевненістю це сказати.
Yeah, he's the main footballer for us. The next question is about your pre-match ritual.
Так, наступне питання стосується передматчевих ритуалів.
Is there something special for you?
Чи робиш ти щось особливе?
You listen music or eat something or whatever?
Можливо, слухаєш музику, або дозволяєш собі щось з'їсти, або робиш ще щось.
I try to
Я просто намагаюся бути спокійним.
just take it easy.
Легко відноситись до всього.
I try to not think about the game too much too early.
Я намагаюся не думати про гру занадто багато та занадто рано. Тож я просто сприймаю це як звичайний день.
So I just take it as a normal day, speak to family, speak to friends, listen to music, everything that's easy.
Тобто розмовляю з сім'єю, з друзями, слухаю музику, таке все легке. Але так, гадаю, всі люди різні. Хтось буде зосередженим дуже від самого ранку.
But yeah, I think everyone is different. Some people like to be very focused from the morning.
Я волію не перейматися і дочекатися, коли прийде час гри.
I prefer to take it easy and wait till it gets closer to the game.
І бути вільним.
Thanks. And the last question is about
Дякую. І останнє запитання. Як би ти міг би покращити одну зі своїх футбольних навичок, яку б ти обрав?
that if you were able to improve one of your skills, football skills, which would it be?
I would probably say my heading ability.
Я, мабуть, назвав би вміння забивати головою. Так. Це моя не найсильніша сторона.
Yeah, it's not my strongest side.
Мабуть, так. Це не найсильніша моя якість, але, знаєте, як нападник, ти маєш вміти забивати всіма можливими способами.
Probably not my yeah, it's not really my game, but as a striker, you need to be able to score in all types of ways.
Гадаю, що це я можу покращити і зробити ліпше.
So I think that that one I can improve.
Thanks, Alexander.
Дякую, Олександр.
That was the last question.
Це було останнє запитання.
I wish all the best for your club and for your national team.
Бажаю всього найкращого твоєму клубу і збірній.
Thank you, my friend.
Дякую.